Василь Сухомлинський. Як Миколка став хоробрим. Миколка прийшов сьогодні до школи дуже рано. На лавці під високою тополею сиділо двоє дівчаток. Вони дивилися на дерево, щось їх там зацікавило. І тут в очах у дівчаток хлопчик помітив тривогу. Коли це пташка знялася, забилася, запищала тривожно, і тої ж миті перед лавкою щось упало. Миколка зрозумів, пташеня випало із гнізда, а мати його тепер у розпачі. Одна дівчинка взяла пташеня і каже: якби ж це хто сміливий був зараз у школі, він би поліз на дерево і поклав пташеня в гніздо. Миколка був дуже боязкий, але слова дівчинки вразили його. Невже вона вважає його боягузом? Я полізу, сказав Миколка. Ти? Запитали дівчатка і з подивом глянули на хлопчика. Миколка поклав пташеня за пазуху і поліз на тополю. Від страху в нього тремтіли руки і ноги, але він ліз все вище і вище. Поклав Миколка пташеня в гніздо, а сам спустився додолу. Дівчатка дивилися на нього захоплено. Ніколи не зробимо шкоди ми пташці у нашім краю. Хай лине в гаї і на води, співає для нас у маю.